ІСУС ХРИСТОС Бог, чи пророк, чи, можливо, Він син Божий? Хто ж він насправді? Сьогодні на каналах Салтаненко вийшла чудова проповідь. ІСУС ХРИСТОС є Бог. Апостол Павло, апостол Іван, люди, які були на небесах, вони є свідки, вони бачили Ісуса Христа, і вони сказали: Він є Бог. ІСУС ХРИСТОС сам казав: Я хліб, який зійшов з небес, я є Альфа і Омега, початок і кінець. Це Бог, який був від початку, і Він духом прийшов на цю землю і став тілом. Для чого Він прийшов? Щоб показати нам справжню віру. Він відкрив нам духовний світ і дав нам Євангеліє, Новий Завіт, де чорним по білому написано, як служити Богу. І ті, хто сьогодні додає, віднімає, придумує, це все сатанізм. Істинні пророки стоять за правду, облічають світ про гріх, і вони несуть Євангеліє, чисте Слово Боже, все інше сатанізм.